Сьогодні середа, тридцяте серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Вигорів майже повністю. Вчора вдень по спецлінії сто один надійшло повідомлення про загоряння автомобілю в селищі Арбузинка. На місці з'ясувалося, що горить старенька вазівка першої моделі. Пожежу швидко ліквідували, причиною називають коротке замикання електропроводки. Схожа ситуація мала місце у Вознесенську. Там горів мікроавтобус «Опель». Що саме спричинило інцидент, наразі встановлюється. Також надзвичайники повідомляють про пожежу на комунальному полігоні твердих побутових відходів в селі Таборівка Бузької громади. На місці працювали два відділення дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини, трактори комунального підприємства, доставляння води забезпечувала спеціальна техніка об'єкта. Спільними зусиллями о дев'ятнадцятій годині пожежу було ліквідовано. Від початку повномасштабної війни кількість жертв кіберзлочинців значно зросла. Шахраї щодня вигадують нові схеми привласнення чужих коштів через інтернет та соціальні мережі. Миколаївське управління освіти організувало навчання для працівників освітніх закладів, зокрема говорили про кібергігієну та безпеку для дітей під час навчального процесу. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Безпека для учнів та вчителів. У Миколаєві пройшло навчання для працівників закладів освіти. Зустріч присвятили початку нового навчального року та обговоренню питання безпеки дітей і педагогів під час освітнього процесу. Зокрема, говорили про безпеку в інтернеті.
Наша тема тут – це протидія онлайн-шахрайствам, як не стати ошуканим, які взагалі є загальні види шахрайства найпоширеніші, і як не стати ошуканими. Також присутні тут наразі сьогодні працівники Д С Н С, які саме про безпеку укриттів і освітнього процесу розповідають.
Інспектор обласного відділу протидії кіберзлочинам розповідає, від початку російського вторгнення кількість людей, які стали жертвами шахраїв в інтернеті, значно зросла.
Виросла кількість розроблюваних фішингових посилань. Фішинг – це, як, як ми знаємо, це емуляція офіційних сайтів. Наприклад, візьмемо виплати там О О Н або міжнародні організації. Так, людина дивиться, наче це реальний, реальна якась виплата, можна перейти оформити її собі, але, на жаль, в подальшому вона стає ошуканою, коли передає там свої банківські реквізити і списуються грошові кошти. Тому наша основна мета – якби максимально охопити всю можливу аудиторію, щоб розповісти, які є актуальні теми, як не стати ошуканим.
Подібні навчання планують проводити і для учнів старших класів та їх батьків, адже потенційною жертвою кіберзлочинця може стати будь-хто, чи то дитина, чи доросла людина, зазначає Максим Гусар. Тому важливо розповідати правила цифрової гігієни кожному українцю, незалежно від його віку. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві розробили відзнаку для бійців оборони, які брали участь у захисті міста навесні дві тисячі двадцять другого року. Про це стало відомо під час сьогоднішньої сесії міської ради. Більше про це, а також чому пленарне засідання було передчасно перервано, дивіться у сюжеті.
У середу тридцятого серпня відбулося онлайн-засідання двадцять третьої сесії Миколаївської міської ради. В порядку денному було шістдесят дев'ять земельних питань, чотири бюджетних і одинадцять поточних. На початку засідання зареєструвалося двадцять вісім депутатів.
Згідно з частиною дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважна проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше двадцяти восьми депутатів. Ми маємо таку чисельність депутатів, що приєдналась до участі, таким чином рада може працювати та приймати рішення.
Пізніше кількість депутатів збільшилася до тридцяти осіб. На початку сесії депутат Євгеній Павлович запропонував колегам відзначити захисників Миколаєва, загиблих при обороні міста від російської агресії.
Ну, наше місто має а, відзначати цих людей, пам'ятати цих людей і а, проявляти свою а, повагу та пам'ять. Дякую. Якщо я, я не помиляюсь, там роз, розробляється чи вже розроблена а, нагорода чи нагрудний знак, і я вважаю, що є всі підстави для а, хлопців, які загинули, а, боронячи Миколаїв, а, їх окремо відзначити і нагородити.
Мер Олександр Сенкевич підтвердив, що міськрада дійсно розробила нагороду і незабаром планується її презентація.
Так, насправді була розроблена е, нагорода за оборону міста Миколаєва, також розроблений е, положення про цю нагороду. Найближчим часом, е, я думаю, що е, начальник управління культури е, Юрій Любаров зробить презентацію цієї нагороди, дасть на, е, як то кажуть, публічність е, це положення.
Міський голова дав доручення начальнику управління культури підготувати прес-конференцію, на якій презентують нагороду. Надалі депутати взялися формувати пакети із проєктів рішень, аби включити їх у порядок денний. Проте голосів не завжди вистачало. Олександр Сєнкевич звернувся до очільників фракцій посприяти залученню депутатів до засідання, однак результату це не дало.
Колеги, ну я не бачу, власне, сенсу проводи, проводити сесію сьогодні, якщо ви так збираєтесь, якщо в нас двадцять сім депутатів беруть участь у голосуванні, і це на грані, не бачу сенсу.
Вже все, всі умови зроблені для того, щоб ви голосували. Онлайн, все, що можна, час, чекали всіх. І, ну, власне, таке голосування це. Я не хочу позоритись тут.
Після цього мер виніс на голосування ще один проєкт рішення, який також провалили. Він пояснив, що попри достатню кількість зареєстрованих депутатів, деякі з них не беруть активної участі в роботі засідання.
Тобто вони зайшли в онлайн і потім кажуть, типу, зайшли, засвітились, як то кажуть, знаєте, як на сесії, зазвичай, зайшли, картку вставили і пішли там рішати свої справи. А разом двадцять шість, рішення не прийнято, двадцять шість людей прийняло участь у голосуванні. Я не бачу сенсу проводити далі сесію, колеги. Я оголошую перерву. Про дату наступного пленарного засідання нашої з вами сесії буде оголошено додатково.
Також Олександр Сєнкевич доручив апарату міської ради зв'язатися з депутатами і дізнатися, коли вони зможуть зібратися у кількості не менше тридцяти осіб для активної роботи. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. В Миколаєві силами комунальних підприємств та О С Б Б вже відновлено двісті вісім покрівель дахів житлових будівель, що постраждали від обстрілів окупантами протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Через масовані обстріли російського агресора за півтора роки в місті постраждали тисяча сто двадцять багатоповерхових будинків. З них у двохсот шістдесяти семи пошкоджені покрівлі. Ремонт житлового фонду є першочерговою задачею міської влади, зазначають у департаменті житлово-комунального господарства.
Силами комунальних підприємств, О С Б Б і управляючої компанії відремонтовано за двадцять другий двадцять третій рік двісті вісім покрівель. Для розуміння і порівняння, в двадцять першому році взагалі було відремонтовано всього двадцять сім. Тобто темпи ремонту дуже великі.
Дмитро Бездольний додав, що незважаючи на нестачу персоналу та ресурсів комунальних підприємств, до кінця року планується ремонт ще сорока чотирьох покрівель. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Не дві з половиною тисячі, а сто сімнадцять. У Миколаївській обласній військовій адміністрації спростовують перестороги екоактивістів щодо знесення значної кількості дерев під час тотальної заміни водопровідних мереж, що почнеться ближчим часом. До того ж, можновладці обіцяють висадити нові дерева замість втрачених. Докладніше про це далі.
Ситуацію навколо знесення дерев під час масштабної реконструкції водопровідної мережі обговорили члени екологічної комісії Миколаївської обласної ради. Представник департаменту архітектури обласної військової адміністрації повідомив про обстеження траси водогону разом з обласним екологічним департаментом та департаментом житлово-комунального господарства міськради.
По даним проєктантів, які дали свої письмові е, Так сказати, не пропозиція, як сказати, це письмове зауваження, що точно підпадають під зону ризику сто сімнадцять дерев. По всім проєктантам були, ну, ще раз були надано доручення для проходження по трасі водогонів і конкретно кажуть, що от, от тут, от тут, от тут, от тут. сто сімнадцять дерев.
Олександр Нефьодов спростував раніше опубліковану у ЗМІ інформацію про загрозу знесення більш ніж двох тисяч дерев заради ремонтних робіт.
Водогони розташовані так, що йдуть між деревами. Пошкодження частини корневої може бути, може бути. А під знесення дві з половиною тисячі дерев, їх, мабуть, на проспекті Центральному стільки немає в два ряда.
На питання членів комісії, чи можливо зберегти ці дерева з перенесенням їх у інше місце, Нефьодов відповів, що подібні висновки можна буде зробити лише після початку робіт. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
До новин спорту. Минулого тижня ми розповідали про шаховий турнір «Інгульські мости дві тисячі двадцять три», який стартував двадцять п'ятого серпня у Миколаєві. двадцять дев'ятого серпня він завершився. Церемонію закриття змагань та нагородження переможців бачила наша знімальна група.
Престижний шаховий турнір «Інгульські мости», який минулого тижня в дев'ятнадцятий раз стартував у Миколаєві, визначив своїх переможців. Завершили змагання церемонією нагородження, на якій, окрім керівництва Федерації шахів Миколаївської області, були присутні очільник обласного управління спорту Михайло Ніколаєв, привітав спортсменів і перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов.
Від себе і від всієї Миколаївської обласної військової адміністрації все ж таки радію, що в широкому колі представництва в ці буремні і складні часи ми можемо зібратися і можемо провести круті спортивні змагання. Всіх цим вітаю, дякую всім учасникам і організаторам.
Георгій Решетілов та Михайло Ніколаєв також передали миколаївським шахістам додатковий інвентар, комплекти фігур, сучасні дошки та шахові електронні годинники. Далі шахістів нагороджували у номінаціях, грамоти та грошові призи отримували по п'ять спортсменів у кожній з номінацій. А кращим у номінації юнаки до чотирнадцяти років став Артем Цвятко. Серед тих, в кого немає рейтингу ЕЛО, переміг Євген Ніколаєнко з Києва. Серед ветеранів тріумфував кандидат у майстри спорту з шахів Олександр Петрік, якому вісімдесят чотири роки. Це щодо номінацій. Ну а загальний результат турніру наступний. Бронзову медаль завоював Леонід Старожилов з Херсону, срібло у Владислава Сидоріки з Миколаєва, а переміг на турнірі «Інгульські мости дві тисячі двадцять три» Олег Будніков з Києва. До речі, окрім Києва та Херсона, були представлені на змаганнях і інші міста нашої країни. Місто Старокостянтинів Хмельницької області представляв майстер спорту Олег Поліщук. Олег подякував організаторам за чудові змагання, а також своїм землякам за можливість участі у таких турнірах зараз.
Дякуючи, що у нас якби містечко маленьке, але є декілька ще великих підприємств, які мене, директори цих підприємств знають, що я Е, Треную молодих е, дівчаток, хлопчиків до дванадцяти років. І вони відкликаються на моє прохання поїхати на
Федерація шахів Миколаївської області знову провела чудовий турнір. У складних умовах вдалося знайти і солідний призовий фонд, та й кількість учасників на належному рівні. Тож Миколаївська школа шахів продовжує жити і рухатись тільки вперед. І до перемог.
Миколаївська школа шахмат, е, вона на всю Україну і, мабуть, на всесвіт, тому що ми воспитали не тільки чемпіонів Європи, а чемпіона міру Бортника. Зараз він в Америці його забрали. Взагалі наших <clears throat> шахістів багато порозбирали тренерами і в Китаї. Але ми всі дружні, перезванюємося, знаємо, як діла, вони інтересуються турнірами, вони наблюдають ці турніри. Тому, я думаю, ми віримо в перемогу нашу. От. І далі будемо проводити такі турніри.
Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду у четвер, тридцять першого серпня. Синоптики знову обіцяють миколаївцям сонячний та жаркий день. Температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Вітер південний помірний, вологість повітря п'ятдесят шість відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.